Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде прогноз на листопад для тих, хто народився під знаком Рак. Отже, під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація з роботою, ситуація з фінансами для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, для тих, кого немає відносин, та порада на листопад для раків. <clears throat> Так, куди перевернула колоду. Отже, під якою енергією пройде місяць? Вісім жезлів, карта швидкості. Карта, коли багато справ, багато поїздок, багато новин. Тобто така суєта і суматоха. Ну, тобто, раки, вам в цьому місяці сумувати не прийдеться. Так, давайте дивитися, що з роботою. Ну, от дивіться, два пентаклі. Це ви можете шукати додатковий підробіток. Вам можуть запропонувати ще одне місце роботи, і ви будете оце або бігати між двома, або обирати між двома, або <laughs> і там, і там. Тобто 50% часу на одній роботі, 50% на іншій роботі. От. Ну, або якусь суміжну діяльність тут можуть запропонувати. Тобто двійка пентаклів – це карта вибору. От. Або будете, ну, от я ж кажу, або шукати будете нову роботу, або на двох одразу робити. Тобто, ну, тут точно сумно не буде. І ви будьте просто готові до того, що от з цією картою, то тут дійсно Ну, не скажу, що як білка в колесі, але такої стабільності не буде. Ви постійно будете вагатися і постійно будете обирати між чимось і чимось. От. Тому, ну, от мені хочеться сказати, намагайтеся тримати таку золоту середину. Ну так. Ситуація з фінансами. Паж кубків. Ну, тут якось не про фінанси. Тут <clears throat> про якісь нові плани, тут про нові творчі проекти, тут більше багато розмов, багато, знову ж, новин. Тут можуть бути якісь перемовини, тут можуть бути зустрічі. От. Але в цьому місяці якось от з фінансами, я думаю, що ну, воно якось із роботою, і з фінансами буде трішки нестабільно. От. І паж кубків – це карта води, да, а раки у нас під стихією води. То, в принципі, це ще можуть бути так підвищені емоції. Тому тут головне, я ж кажу, тримати баланс, не входити от в ці емоції, а намагатися краще дійсно от шукати для себе щось нове. Може бути навіть і якась така творча сторона. Творчі якісь нові творчі проекти, нові проекти. Може, ви почнете якусь суміжну нову діяльність, ну, або суміжну, або нову діяльність, то розповідайте про неї. От, якось отак в цьому місяці, в листопаді буде. Так, для тих, хто в шлюбі, ну, тут королева мечів. Тут якась така буде напружена така, якась строга така ситуація. Тут може в гості заявитися теща або свекруха, яка буде от розказувати свої правила, буде от розповідати, що і як вам робити. От, <clears throat> Якось тут королева мечів – це карта жінки, яка, в принципі, або дуже така строга, або навіть полюбляє бути на самоті. Жінка, яка любить все прораховувати, яка будує плани в сім'ї. Тобто в цій жінки дуже так розвинута логіка і розвинутий ум. Якщо чоловіку, партнеру це подобається, то, будь ласка, ніхто ж нічого не має проти. Вона може спланувати поїздки, вона може розібратися з усіма новинами, з усією цією суматохою, вона все може розкласти по полочкам, вона може дати гарну пораду, вона може прорахувати от план бізнесу, план наступні кроки. От, тобто до цієї жінки якраз гарно звертатися от за такою порадою, да, коли дійсно щось треба прорахувати, пробудувати. От. А от якщо це от сама жінка, то якщо ви берете пальму першості і партнеру це подобається, ну то так воно нічого. От. Але ви придивіться, що може, ну, якось тут дуже холодно, прохолода така з'являється до партнера. Може, ви більше уходите от в роботу, в графіків якісь, то і віддаляєтеся від чоловіка. Ну, то тут треба все ж таки замислитися і подивитися, як вам краще, та прийняти вже рішення. Ну, і вже до чоловіка якось відкритися жіночністю, відкритися емоційністю.
От. Це прогноз загальний, тому тут в кожного може програтися по-своєму. Ну і я ж кажу, що тут може ви, а може до вас завітають чиясь мама в гості. От, то я б тут сказала, що тримайтеся, і тут треба тримати тоді кордони, якщо в гості приїжджає така жінка. Обережно тут треба тримати кордони свої і своєї сім'ї. Так, з фінансами якась. Ой, для тих, в кого немає відносин. Ох, карта імператриця. Ну тут я прям даже не знаю, що сказати, чого у вас немає відносин. Карта імператриці каже про те, що ви жінка, ви гарна жінка, але може занадто, як це, горда. Або ну, імператриця, вона може занадто, ну, от, в переносному сенсі, да, вдягнути корону і не підпускати до себе нікого. Тобто трошки присутній такий егоїзм. І, ну, може, ну я б тут сказала, ну, це якщо в мінусі, а якщо в плюсі, то я б сказала, що у вас може і навіть і будуть якісь новини, і будуть, може, і зустрічі, побачення. Тобто проявляйте свою більше жіночність. От у вас все є для того, щоб розпочати новий проект. Ну, тобто, щоб зародити новий проект, почати. Ну, от в плані стосунків, да, стосунки, якщо роздивлятися як проект, то у вас якраз в цей місяць має бути, ну, можуть бути вдалі такі побачення і з розвитком на майбутнє. Але я ж кажу, що тут головне, ну, от не переборщити з оцим таким своїм его, да, і такою короною на голові, що я буду сидіти, от, а ви до мене йдіть, а я буду вибирати. Тобто так не буде. Треба самій теж проявлятися. Тут може чоловік проявитися, написати повідомлення, тут може бути якісь дзвінки. От, тобто тут взагалі, що для чоловіка, що для чоловіка, якщо тут для чоловіка порада, то тут взагалі прям жінка в його простір заходить. Може, навіть уже і є поряд жінка, просто треба якусь вісточку, якось проявитися, щось написати, про себе дати якось знати. От. А так, в принципі, тут досить така гарна і жіноча енергія. Ну і порада для раків на листопад місяць. Ну, от тут прям іде продовження <laughs> цієї робочої сфери. Може статися так, от я ж кажу, може статися так, що ви будете працювати, працювати, намагатися десь бігати, десь що, це, але по ітогу грошей буде мало. Це карта, коли от мало грошей навіть може і не вистачає. Ну, це може бути із-за того, що в цьому місяці трошки така нестабільна ситуація. І багато тут можуть бути багато суєти, багато розмов, але які не приводять до результату. От це може бути. Тобто суєта, яка не приводить до результату. Ви будете хапатися за якісь справи, ви будете щось робити, але на виході не буде вистачати заплатити за, ну, по рахункам. І тут треба дивитися. Тут треба дивитися, куди ви заходите. Якщо ви заходите в новий проект, то, ну да, новий проект, йому треба час для того, щоб розкрутитися, щоб розширитися, щоб приносити дохід. Ну, це треба час. І тому Дійсно, від цього ви можете не отримувати кошти. Далі, якщо ви будете бігати і туди, і сюди, і усюди, то теж просто це можете прогавити час, а результату буде замало фінансового. От. Тому от все ж таки впустіть в життя <laughs> якусь жінку, <laughs> от, або скеруйтеся своїм розумом і логікою, де ви прорахуєте і пробудуєте наперед. Ну, продумаєте, думайте на декілька кроків вперед. Що вам принесе та чи інша дія. Якщо ви починаєте, якщо у вас є думка піти на другу роботу або розпочати новий проєкт, то це тимчасово, що у вас не буде доходу, да? Ну, або він буде малий. Ну, це треба просто перетерпіти. От, і рано чи пізно потім дохід буде, ну, дохід буде, да? От, тобто треба просто час. Але для того, щоб робити оце такі зміни в своєму житті, то спочатку треба все ж таки трішки скласти грошей, а потім уже йти в нові проекти або на нову роботу. Ну, для того, щоб була фінансова подушка на певний час. От. Так що, ну от дивіться, тут з грошима в цьому місяці може бути не дуже вдала така історія. От, отакий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, що відгукнулося, а мені буде цікаво прочитати. Пока-пока!